Вітаю усіх на каналі, дорогі друзі, глядачі, хто вперше завітав на канал. Рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати молоду капусту у вершках. Думаю, що така ідея приготування усім вам сподобається. Це дійсно дуже і дуже смачно. Рекомендую спробувати приготувати навіть невеликій кількості, спробувати. Ну, думаю, що дійсно вам всім дуже і дуже сподобається. Запрошую на кухню і розпочинаємо приготування. Спочатку цибулю нарізаю невеличкими кубиками. На сковорідку викладаю обсмажуватись. Далі нарізаю капусту, розрізаю листочки на кілька частинок і нарізаю ось такими невеличкими кубиками. Звичайно, кожен може нарізати в такому форматі, якому любить, можливо, хочете, щоб капуста була довгою, можливо, такими квадратиками, можливо, іншими якимись частинками. Немає різниці, звичайно, нарізаємо так, як любимо їсти. Цибуля у мене обсмажилась до прозорого кольору. І до неї я викладаю обсмажуватись капусту. Далі доливаю бульйон овочевий і приблизно доливала двісті п'ятдесят мілілітрів на початок, і далі, коли вона готувалась під кришкою на маленькій температурі, доливала приблизно ще п'ятдесят-вісімдесят мілілітрів цього ж бульйону овочевого. Люблю, щоб капуста була м'якою. Звичайно, кожен може контролювати уже, як він любить, чи твердішу, чи м'якшу капусту. Це вже потрібно пробувати і собі ось допасувати до свого смаку. Тож рекомендую на початок, наприклад, влити двісті мілілітрів, далі вже контролювати, можливо, долити ще сто мілілітрів, в залежності, як ви любите. Далі нарізаю кріп, головку чесничку почистила і також роздавлюю ось зубчики чеснику і трішки їх нарізаю на дрібніші частинки. Перекладаю все до капусти, яка у мене тушиться, і одразу додаю приправи.
Коли капуста повністю готова, доливаю вершки і готую приблизно дві-три хвилинки. Якщо хочете, щоб капуста була густішою, то, звичайно, потрібно поготувати уже довше, щоб рідина випарувалась, і тоді вже соусу стільки не буде, буде більш густіша капуста з вершками. Це вже хто також як любить, я думаю, що кожен зможе допасувати до свого смаку. Я відварювала картопельку за камерою, і картопельку ми їли з цією капустою з вершками. Дуже смачно, капусту викладаємо біля картопельки, поливаємо зверху ось цим соусом з вершками, це дійсно дуже і дуже смачно. Зараз вам показую лише капусту, але, звичайно, кожен може приготувати вже гарнір, який любить, як вам смакує вашій сім'ї. Дійсно, спробуйте приготувати, така ідея вам сподобається. Шановні глядачі, хто перший завітав на канал, завжди запрошую вас підписатись. Також підтримуйте, будь ласка, мене, мій канал своїм коментарем, вподобайкою, підпискою. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. На каналі ви знайдете ще багато різних ідей приготування рецептів, випічків, салатів, гарнірів, м'ясних страв. А також на майбутнє буде дуже багато різних рецептів смачних, які ви зможете приготувати як для себе, своєї сім'ї чи для гостей. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається і смакує. Ми з вами зустрінемось уже в наступних відео. До зустрічі і дякую всім за перегляд!